Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми продовжуємо тему тижня птахи. І я ось що хочу сьогодні вам запропонувати. Хочу запропонувати вам зробити аплікацію, а саме годівничка для птахів. Ви всі, коли виходите на вулицю гулять, бачите безліч, безліч пташок. І я хотіла б вам порадити, коли ви будете гуляти слідуючий раз на вулиці, ви візьміть з собою якісь кусочки хліба або зернятка і покорміть голубів або інших пташок. А якщо побачите, що десь є годівничка, то насипте зернятка там. Зараз на вулиці вже осінь, іде діло до зими, пташкам вже дуже важко шукати собі поїсти, тому люди всім допомагають пташенятам їсти і зростати, і дожити до весни здоровими. І ось що нам сьогодні для нашого заняття з вами знадобиться. Я підготувала ось такий листочок, на якому ми будемо клеїти аплікацію. От він такого салатового кольору. Намалювала на ньому гілочку, бо ви знаєте, що всі годівнички, вони чіпляються куди? На дерево. Да? От. І тут ми будемо з вами чіпляти нашу годівничку. Потім нам знадобиться обов'язково клей з пензликом, ножниці, щоб нарізати полосочки. Для основи, де ми будемо намащувати клей на наші полосочки, я взяла дощечку для пластиліну. І ось такі полосочки вже заздалегідь я нарізала ось такого кольору, він трошечки подібний до кольору древесини. І тому ви потім будете, коли робити наші заготовочки для годівнички, вам батьки допоможуть їх нарізати нужної форми. Я вже нарізала 5 ось таких от різного розміру деталей до нашої годівнички. Перша деталь, вона сама довша, це йде основа нашої годівнички. От ми зараз відкладаємо наш листочок заготовки на бік, беремо дощечку для пластиліну, беремо наші всі детальки і що починаємо працювати. І так, я всім вам раджу підготуватись гарно і почати робити. 1, 2, 3, роботу почали. Беремо пензлик, достаємо з клеєм і намащуємо основу нашої годівнички. Проклеїмо повністю всю смужечку від початку до кінця.
І приклеюємо сюди внизу. Робимо ось так. Салфеточкою її промакнули, щоб вона гарно приклеїлась. Так. Тепер беремо наступні дві однакових смужечки і також намащуємо їх по черзі нашим клеєм. Першу смужечку намастили і другу смужечку також намастили. І приклеюємо ось так. Трошечки беремо, наче навкос. От раз. Старайтесь робити це симетрично. Так, зараз хвилиночку. Ось так. І також салфеточкою притискаємо. Тепер приблизно взяли ще не намащені смужечки, подивилися, як ми зробимо нашу зверху кришу, і також будемо намащувати ці дві смужечки. Одну спочатку. От. Находимо серединку, клеїмо ось так, примачуємо салфеточкою. І тепер другу смужечку також намащуємо клеєм і приклеїмо з іншого боку. Ось так. Подивіться, дітки. Ось така дуже простенька у нас вийшла з вами годівничка. Ви також, коли зробите, можете обов'язково сфотографувати і вислати мені Viber. А коли будете на вулиці, ваші мами і папи можуть вам допомогти зробити годівничку. Не обов'язково дерев'яну, можна зробити з пластикової бутилочки або з коробочки із-під соку. І ви побачите, як це легко і просто, і будете кожну прогулянку підгодовувати наших пташок. Бажаю вам гарного настрою, бажаю вам завзятої роботи і чекаю на ваші відеозвіти. До побачення, мої маленькі!